Вітання, друзі! На зв'язку ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Сьогодні будемо говорити про наших футболістів в Іспанії. Гол Яремчука, продовжується сага з Луніним. Ну і, звичайно, головна тема – це травма Довбика, що там сталося і скільки він пропустить. Для того, щоб бути в курсі цих та інших новин, підписуйтесь на ФУТБОЛ УКРАЇНИ, ставте лайк до цього відео та дзвіночок і залишайтесь із нами на зв'язку. Поїхали! Вже традиційно розпочинаємо із товариських матчів. Напередодні таких українські клуби зіграли 8. Так, донецький «Шахтар» зазнав перших поразок на зборах. Спочатку вони зіграли із клубом «Градець Кралове», якому програли 0-2, а згодом поступилися і боснійському «Вележу» 2-3. За гірників забивали Цуканов та Швед. Харківський «Металіст» 19-25 1-0 переграв естонську «Левадію», переможний гол на рахунку Сидорова. Верес на останній хвилині врятував нічию у матчі з Яблонцем 2-2, за рівнян забивали Мрвальєвич та Курко. ЛНЗ впевнено переграв латвійську Лієпаю 3-0, голи забивали Бар, Каплієнко та Бойко. Оболонь також перемогла з рахунком 3-1 клуб Ахал з Туркменістану, забивали Краснопір, Груша та Прокопенко. Ну і два матчі провів львівський «Рух». Вони перемогли з рахунком 5-3 клуб Раднічки із Сербії, а згодом зіграли в нічию 1-1 із австрійським Хартбергом. Єдиний гол забив Пастух. Ну і далі поговоримо про матчі наших футболістів за кордоном. Спочатку до Англії, де свій матч зіграв Евертон Віталія Миколенка. Поєдинок із Тоттенгемом Евертон звів до нічиєї 2-2. Віталій Миколенко зіграв усі 90 хвилин, його оцінка 6,8. На рахунку Миколенка 19 точних передач, один успішний навіс, 3 діагоналі та 17 втрат. У захисті 8 з 10 виграних дуелей, 4 відбори, 2 перехоплення та 1 заблокований удар. Летимо до Іспанії, де приємні новини надходять із Валенсії. Там гольовий матч провів Роман Яремчук. На 24-й хвилині Роман головою замкнув передачу з лівого флангу. Це його другий гол за кажанів. Зауважимо, після голу Яремчук скинув футболку, за що отримав жовту картку, а його Валенсія у підсумку перемогла 2-1. Свої емоції після матчу Роман пояснив так. Чому саме таке святкування? Тому що за ним стоїть багато роботи, багато падінь, багато віри, емоцій, які ти не можеш контролювати. Віра в те, що ти робиш, це найважливіше. Загалом у цьому матчі Яремчук провів на полі 70 хвилин, від WhoScored отримав оцінку 7,1. Залишаємось в Іспанії і поговоримо зараз про Андрія Луніна, адже там, здається, все ж таки доходить до кінця сага Кепа чи Лунін. Свій вибір вже вкотре, здається, зробив Карло Анчелотті. Що ж там сталося? За повідомленням Дефенса Централ, Карло Анчелотті вирішив залишити Андрія Луніна основним воротарем до повернення Тібо Куртуа. Гра українця у попередніх матчах переконала тренера в тому, що основним має бути саме Андрій, а не Кепа.
Своє рішення італійський коуч нібито оголосив на тренувальній базі. Водночас вже у наступному своєму коментарі Анчелотті заявив таке: Лунін чи Кепа, ротація допомагає їм. Ніхто не ідеальний, це підтримує високу конкуренцію. Не скажу, хто зіграє завтра. З інших джерел, а саме Релево, стало відомо, що Реал остаточно вирішив розпрощатися з Кепою та повернути його в Челсі наступного сезону, тож у воротах Реалу знову конкуруватимуть Андрій Лунін та Тібо Куртуа. Летимо до Жирони, звідки приходять не надто приємні новини. Артем Довбик пропустив матч проти Реал Сосьєдаду через травму коліна і подейкують, що ця травма може залишити його без футболу на довгий період. До слова, сама Жирона цей матч виграти не змогла, рахунок 0-0. Інший українець Віктор Циганков провів на полі 80 хвилин, за цей час отримав оцінку 6,8, у нього один удар, 16 точних передач, 2 спроби навісити, 5 виносів та 3 відбори м'яча. А що ж там Довбик? Як повідомили журналісти Мундо Депортіво, українець відчув дискомфорт на тренуванні за день до гри. Перші тести підтвердили травму меніска і попередньо писали про те, що Артем пропустить решту сезону, а також навіть ризикує пропустити старт чемпіонату Європи. Водночас журналіст Ніл Сола інформує, що травма не настільки страшна, як вважали раніше, однак все ж варто дочекатися фінальних тестів. Встиг поспілкуватися з журналістами і сам Артем. Є невелике пошкодження, проводимо поглиблене дослідження, при розриві повертаються за місяць, тому пишуть неправду, сказав він у коментарі Трибуни. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк розібрав подібні травми та розповів, що ушкодження меніска у футболістів буває трьох ступенів. Якщо це надрив, відновлення може зайняти до 2 місяців. У інших двох випадках обирають між консервативним лікуванням та операцією. Прокоментував він також і слова Артема, зауваживши, що справді при надриві терміни повернення можуть складати близько місяця. У будь-якому випадку травма меніска – це серйозна проблема, пише Бабелюк. Тож і ми чекаємо на результати обстеження і бажаємо Артему якнайшвидшого повернення. Зауважимо, у поточному сезоні на рахунку Довбика 21 матч, у яких він забив 14 голів та віддав 5 асистів. Давайте у коментарях під цим відео побажаємо Артемові якнайшвидшого повернення. Жирона йому потрібна, він потрібен Жироні, він потрібен збірній Україні. Ми хочемо і далі радіти за його успіхи у Європі. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити лайк до цього відео та написати якийсь коментар. До зустрічі, побачимось!